Ребятки, зараз скоро відео і будемо робити е, відео ускорене, поки не закончиться це відео. М, зараз ускоримо. Так, все, давайте ускоримо, ви видите скорость моего голосу, так, давайте. Мені смайликами розукрасити все, і давайте, думаю, що це буде быстро. Думаю. Прям дуже думаю. Бам-бам-бам-бам-бам. Як мені нравится смайликами. Я так ще раз смайликами розклеїмо. Мені нравится смайликами рисувати, ну це просто приятніше. Все. А тепер це. Вона очень добра. Так, давай. Мама і сестра. Так. Тепер сердечки не було вообще. Давай, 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 давай. Посередині не було. Ручки. Ручками тоже приятно, як смайликами почти. І ще опять смолики, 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 смолики. А тепер цей. Давайте быстро. Тепер сердечко, сердечко. Давайте, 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 давайте. Так. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Це просто приятно. Смайлики довго не були. Смайлики нам є. Довго не були. А тепер, значить, буду тепер трошки. Давайте, давайте, давайте. Май багато, май багато. Мені тепер були, значить, май багато. Так, все. І я це, тому що довго їх не було. Довго їх не ставили. Стягуємо скоро відео, значить, давайте. Бараба-бараба-бараба-бараба-бараба-бараба-бараба. І тепер опять, давайте будуть ручки. Скоро закончится піцю. Буду дивитися відео про бо я вас знімаю. Так, зараз запитаю маму. Ма, а завтра п'ятниця? А що завтра?
Середа.
А, так, давайте. І тепер на постелі будемо сторінку. На стол, значить, тепер буду. Так, сердечко теж довго не було. Що так довго ви не вернулися? <laughs> Конечно, довго ми не вернулися. О, всегда забула. Їх тут просто не видно. Мене закриває лицо. І раз, і два, раз, і два, раз, і два, раз, і два. І звездочка, раз, і два, раз, і два, раз, і два, раз, і два. І смайлики, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І всім пока. Зберемо це все тут довго брати. Я знаю, що ні. Я знаю, що я пока, пока, пока.